Чотирилапа гуманітарна допомога. Два десятки службових собак різних порід передали українським кінологам закордонні благодійники. Усі тварини молоді, вже пройшли базову дресуру. Тепер же розпочали спеціальне навчання, аби в подальшому допомагати розміновувати деокуповані території, а також шукати зниклих. Як готують собак, бачила Олександра Стасишин.
Вони подолали понад 1500 кілометрів, щоб тут, в Україні, зустрітись зі своїми новими напарниками. Два десятки собак із Європи приїхали підсилити кінологічну службу України. Їх розподіляють по регіонах і, незважаючи на мовний бар'єр, починають тренувати.
Чабо, сидіти. Чабо, лежати. Ай, молодець.
По характеру і темпераменту кінологи одразу бачать навики чотирилапих, ділять за напрямками і вчать шукати.
Буде по розшуку злочинців, людей. Буде шукати. Любить гратися, любить ласку, а за їжу готовий на все. Мовний контакт наводив через ласощі. Він такий харчовик, дуже любить їсти. Ну, а собака не чує повністю слов, вона чує тільки звук.
А це Дем – активний і вмотивований лідер. Він, граючись улюбленою забавкою, вчиться виявляти вибухівку.
Да, браво! В нього запах вибухівки і зброї асоціюється з іграшкою.
От, настільки він мотивований, що він, ну, все, він не відпустить.
Усі бельгійські вівчарки молоді, витривалі і активні, швидко вчаться і добре працюють, кажуть кінологи. Запевняють, гуманітарна чотирилапа допомога суттєво економить час.
Гостре питання в тому по підготовці собак з пошуку вибухівки та зброї. Щоб взяти щенка і підготувати, це потрібно 1,5-2 роки. Тобто, щоб собака вже була доросла і навчена. Наразі вже привозять собак дорослих, на підготовку яких потрібно затратити набагато менше часу, чим виростити собаку зі щенка.
За час повномасштабного вторгнення українським кінологам благодійники передали понад 70 службових собак. Частина з них уже показала себе в роботі. Аби навчитися працювати у парі з кінологами, іноземним собакам знадобиться близько 3 місяців. Далі вони поїдуть працювати на деокуповані території України. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.